Вітаємо, дорогі колеги, у черговому випуску «Як полегшити бухгалтерське життя».
Вітаю, колеги.
Отже, сьогоднішня тема – це тема М Ш П в обліку та в один С БАС. М Ш П в обліку, яким воно має бути, розповім я, а уже в один С продемонструє Антоніна. Дивіться, дуже поширена помилка, з якою я стикаюсь. Коли ми подивимося з вами оборотно-сальдову і побачимо там сальдо двадцять другого, що це означає? Що те, що є на сальдо, на залишку двадцять другого, є у вас на складі. Якщо ви скажете «ні, на складі нема, але воно є у використанні», а це сегрегатори, канцтовари, що там, можливо, калькулятори, якісь там, е, ще, е, інструменти, двадцять другий. І ось тут давайте ми з вами звернемося до пункту двадцять третього стандарту дев'ятого запаси, в якому сказано, що вартість малоцінних та швидкозношувальних предметів, що передані в експлуатацію, виключається зі складу активів, списується з балансу із подальшою організацією оперативного кількісного обліку таких предметів за місцями експлуатації і відповідними особами протягом строку їх фактичного використання. Дивіться, що це означає. Коли ви купили, ну давайте, щоб було простіше, спецодяг. Спецодяг, нагадаю, може бути двадцять другий, сто дванадцятий, десятий, в залежності від того, що це за спецодяг. Але ми беремо, що це нехай будуть рукавиці, так? Спецодяг. Ми віднесли на двадцять другий, оприбуткували. А далі ці рукавиці ви по накладній вимозі передаєте у виробництво, у використання. Все, на дату накладної вимоги має бути списання з балансу. І важливо, щоб і до витрат двадцять другий потрапив саме тоді, коли передано у виробництво. І тому є небезпека в чому? Коли на залишку висить двадцять другий, назбируються великі суми за рік, і пізніше ми розуміємо, що ми цим користувались, у нас процес йшов, а на залишку воно висіло. Ми спотворюємо витрати, ми їх показуємо не в тому періоді. І тому, друзі, хочу підсумувати. По-хорошому, сальдо двадцять другого має бути нуль. Якщо не нуль, задайте собі питання. Все, що в мене є на двадцять другому, воно лежить на складі? Якщо відповідь так, тоді все добре. І я беру свої слова назад, що у вас щось не так. Ось. А, Антонін, покажи, будь ласка, в один ес є якісь особливості, про які би варто було знати і врахувати при обліку М Ш П?
Так, друзі, власне, для реалізації цієї норми, про яку нам розповіла пані Мар'яна, є два документи, вони знаходяться в розділі «Основні засоби». У нас є підрозділ «Малоцінні активи», у нас є передача власне, самого ем а і списання з експлуатації. І от, власне, сам документ передача, він і, власне, показує, що ми цим документом передачі списуємо наші ем ше пе з балансу і відображаємо їх на дев'яносто другому рахунку. Але для того, щоб нам коректно один ес списала, є одна особливість. Оскільки один ес має таку функцію, що як ем ше пе можуть обліковуватися і ті основні засоби, які знаходяться у вас на одинадцятому рахунку. Тому дуже важливо коректно внести ось тут всі відповідні реквізити цього документа. Тобто, що нам тут потрібно зробити? Власне, цей документ буде і нам робити проводку дебет дев'яносто другого або іншого витратного рахунку, в моєму випадку це дев'яносто другий, і кредит двадцять другого, двісті двадцять першого, якщо зватися аналітику. Тут ми вказуємо матеріально відповідальну особу, вказуємо наш актив, наш ем ше пе, вірніше, який ми придбали із довідника номенклатура, можна собі тут окрему папочку для зручності створити, і заповнюємо призначення використання. Для чого це призначення використання? Тут ми, власне, підтягуємо конкретну номенклатуру, конкретний наш ем ше пе, обираємо вид малоцінного активу. В нашому випадку, якщо це ем ше пе, обов'язково має бути малоцінний швидкозношувальний предмет. Оскільки якщо по замовчуванню тут стоїть малоцінний необоротний актив, якщо ви цього не зміните, один ес нам передає е, оцей, власне, ем ше пе на дебет одинадцять двадцять два і нараховує амортизацію на дебет тринадцять двадцять два. Тому дуже важливо, щоб в цьому полі було вказано малоцінний швидкозношувальний предмет.
Жах. <laughs>
Тоді буде тільки спосіб відображення витрат дебет дев'яносто другого або іншого рахунку, який, до якого у вас він буде відноситися. Також у нас тут вказується кількість за нормативом видачі і строк корисного використання такого ем ше пе і, власне, спосіб відображення витрат. Це з довідничка відображення витрат. Ми тут можемо собі запрограмувати, власне, той рахунок і ту статтю витрат, і підрозділ, на який має бути нараховані витрати при списанні оцього ем ше пе. І, власне, коли ми це все заповнюємо, вказуємо рахуночок обліку, і документ нам робить проведення. Тобто з кредиту двісті двадцять другого в нас є дебет дев'яносто другого на суму вартості такого ем ше пе, і окремо маємо рахуночок ем це, це наш позабалансовий облік, в якому, власне, в розрізі підзвітної особи, номенклатури і оцього документа, яким ми зробили передачу, і ведеться оцей облік оцього ем ше пе, який вже списаний в нас з балансу. І, власне, коли вже пройде умовно наших три місяці, він вже буде непридатний, цей ем ше пе, і нам потрібно буде списати його із позабалансового обліку. У нас є ще один документ, який називається вже списання малоцінних активів з експлуатації. Тобто там була передача в експлуатацію, ми списали з балансу, але відобразили на позабалансовому рахунку. А для того, щоб і списати з позабалансового, теж є свій документ, він аналогічний до попереднього. Заповнюємо все, що в нас було по цьому М Ш П, це є матеріально відповідальна особа, сам актив, призначення теж саме, тобто ми тут нічого вже не змінюємо. І проводимо цей документ, і якщо ми станемо на, власне, рухи цього документа, то побачимо, що у нас в кредиті з'явився оцей наш позабалансовий рахунок, а дебет, відповідно, пустий. Тобто він у нас, цей М Ш П, вже використаний повністю, і вже з позабалансового обліку ми також його, власне, списали.
Дякую, Антоніна. Знаєш, я собі згадала таку історію, коли бухгалтер, в неї дещо не такі були проводки, і коли ми розбирали, каже, а це не я, це один ес, от вона так проводить. І знаєш, я задумалась, що коли не вникнути от в те, на що ти звернула увагу, що вже зашито, що там сто дванадцятий підтягується, то я бачила такі випадки, коли на М Ш П нарахований був знос. Податківці дуже би зраділи з того свята, тому що це необґрунтовані витрати у вигляді амортизації. Амортизації то нема. Ось. Покажи, будь ласка, ще раз те місце, де потрібно змінити, бо по замовчуванню сто дванадцятий підтягується.
Це в нас є призначення використання і це є вид малоцінного активу.
Ось тут має бути.
Тобто, ще раз, якщо ми обираємо малоцінний необоротний актив, це є наш одинадцятий рахунок.
Угу.
Тому що один ес є можливість одинадцятий рахунок вести двома способами.
Угу.
Перший спосіб – це аля, як ми ведемо основні засоби, тобто з введенням в експлуатацію, з використанням, з амортизацією, зі всім, або аля, як ми ведемо М Ш П. І для цього в нас буде один і той самий документ і для М Ш П, і для одинадцятого рахунку, який ми ведемо як М Ш П, тобто тільки кількісний облік.
Угу.
І от, власне, один документ, тому дуже важливо, що по замовчуванню тут спочатку стоїть необоротний актив. Власне, якщо у вас є М Ш П, то потрібно змінити оцей малоцінний швидкозношуваний предмет, і тоді одинадцятка буде просто відображати, власне, оцю витрату на дев'яносто другому або на відповідному у вас рахунку, який ви їй тут вкажете.
Угу. Дякую. І важливо списувати М Ш П саме тоді, коли передано в експлуатацію, а позабалансовий облік ведеться уже на рахуночку М Ц, який в балансі не відображається. Дякуємо. До наступної зустрічі!
Дякую.
Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google.
Закладка «Заходи». Це ті заходи, які будуть попереду. І ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, що складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, П Д В-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. А ранкову каву найпростіше знайти у блогах, у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка. Він безкоштовний, тривалістю до тридцяти хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.